Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми розберемо сторінку історії, про яку мало хто пам'ятає, але яка має величезне значення для розуміння сьогоднішньої ситуації, яка склалася довкола української держави. Це історія Кубанської Народної Республіки, держави, що виросла на чорноземах козацьких станиць, яка декілька разів прагнула з'єднатися з Українською Народною Республікою, але не змогла впоратися з більшовицькою машиною війни. Ми пройдемо від народження цієї республіки до перших спроб злуки з УНР і зрозуміємо, що бажання бути в єдиній Україні було для населення Кубані не просто романтикою, а реальним політичним фактором. І сформулюємо, які уроки дає той досвід нам сьогодні. 100 років тому серед розпаду Російської імперії на Кубані постала власна республіка – Кубанська Народна Республіка. Її столицею став Катеринодар, сьогоднішній Краснодар. Це була одна із десятка державних ініціатив 1917-18 років. Але унікальною її робила саме генетика. Кубань – край нащадків запорожців і чорноморських козаків з глибоким українським корінням. За статистикою, на 1917 рік етнічні українці складали там майже 60% населення, росіяни – понад третину, а інші – кавказькі народи та інші групи. І вже в січні 1918-го кубанські провідники зробили кроки, які говорять самі за себе. 20 січня 1918 року Законодавча рада Кубані ухвалила резолюцію про прилучення до УНР на федеративних засадах. Факт, що іще раз підкреслює, що потяг до України був не декларацією на папері, а реальною політичною опцією. Голос провідника Миколи Рябовіла звучав тоді просто і щиро. «Вітаю вас, браття! Прийшла воля, і ми ожили». Ці слова – справжнє свідчення ідентичності і відчуття спорідненості з матір'ю Україною. Спроби злуки були неодноразовими. Їх налічували щонайменше 3-4. Від ранніх резолюцій у січні-лютому 1918-го до переговорів улітку того ж року, коли представники Кубані вели переговори спершу з гетьманом Павлом Скоропадським у Києві і аж до серпня 1920-го, коли Симон Петлюра підписував угоди у Варшаві про взаємну підтримку. І хоч багато сучасних істориків, зокрема Владислав Верстюк і Вадим Скуратівський, застерігають, це радше були декларації переговори, ніж завершена інтеграція, сам факт багатократних контактів і домовленостей свідчить про серйозний інтерес Кубані до співпраці з Україною. Чому цього не сталося? Питання окреме. Тут зійшлося кілька причин. По-перше, політична ситуація була надзвичайно мінлива. На Кубані конкурували кілька сил.
питомі кубанські козаки з проукраїнськими нахилами, іногородні верстви, добровольча армія Денікіна, а також більшовики, що діяли з особливою жорстокістю. По-друге, український уряд УНР сам часто не мав ресурсів і послідовного державницького підходу, якого потребували віддалені союзники. Як слушно зауважує історик Сергій Пархоменко, Кубань шукала не стільки повного входження, скільки військово-політичного союзу, захисту від більшовиків. І саме це прагнення отримати партнерів та зброю робило питання злуки нагальним. Але воно ж і виявило її вразливість. Кубанська республіка протрималася в тій чи іншій формі до приблизно 1920 року. Спротив більшовикам зростав, і різні форми опору тривали аж до 1925-го. Поразка означала не лише кінець державного проєкту, а й трагедію для місцевої культури. Адже якщо навіть в царські роки на цій території панувала українська мова, відкривалися українські школи, а місцеве населення відкрито говорило про власне коріння і спорідненість з козаками, то після приходу більшовиків регіон був майже повністю русифікований. І про цей трагічний момент історії Кубані слід поговорити окремо. Так, після 1918-20 років Кубань не змогла втілити свою мрію про щільний союз з УНР. Українське державне утворення, що народилося в землях Північного Кавказу, так і не змогло пережити 1920 рік, коли більшовики таки змогли придушити державний проєкт. Однак опір не згас одразу. У різних формах спротив проти радянської влади тривав ще приблизно 5 років, але поразка мала свої наслідки, що виходять далеко за рамки політики. Десятки тисяч кубанців опинилися в еміграції. Громади, які в 1917 і 18 роках становили потужний, майже 60% український масив регіону, зазнали нищівного удару. Найболючіша сторінка прийшла в 1932-33 роках. На Кубані, як і в Україні, був голод. І західні дослідники, а також українські історики наголошують, голод там теж мав штучні ознаки і спрямовувався в першу чергу проти українських сіл. Саме під час цих років радянські репресії, розкуркулення та масові вилучення ресурсів підривали демографічну і культурну базу кубанських станиць. Як писав один із сучасних дослідників, це так зване перевиховання мало катастрофічний ефект. Політична присутність українства на Кубані була фактично зламана системою. Політичною причиною, чому злуки УНР та Кубані так і не сталося, історики вбачають дві взаємопов'язані проблеми. По-перше, Кубань сама шукала не стільки входження до УНР, скільки союзницької форми захисту, військово-політичного партнерства, яке б убезпечило край від більшовиків. По-друге, у Києва не завжди вистачало ресурсів для чіткого державницького планування. Як зазначав Владислав Верстюк, І повторювали інші фахівці, про об'єднання говорили багато, але на практиці жодних з цих рішень не було втілено. Допомога УНР була обмеженою, і це посилювало вразливість Кубані в тотальній війні за виживання. Однак щось все ж таки вціліло навіть попри репресії. А саме культура і мова. Ці маркери ідентичності певною мірою збереглися. Сьогодні старші люди на Кубані ще пам'ятають українські пісні, у побуті зустрічаються елементи народної традиції. Сергій Пархоменко підкреслює, у кубанців на генетичному рівні є дух свободи. Так, формулювання емоційно забарвлене, але воно віддзеркалює історичну реальність. Репресії ламали інституції, але не викорчовували культури цілком. Вадим Скуратівський же додає, що після цих бур хвилювань у регіоні сформувалися різні політичні настрої. Багато хто схилявся до монархічних чи консервативних поглядів, але водночас зберігся потужний антикомуністичний настрій, саме через жорстокість розкуркулення і колективізації. І які ж уроки дає нам ця історія? По-перше, геополітична віддаленість не є виправданням для браку державницької підтримки. Кубань шукала союзу, але не отримала від УНР того рівня допомоги, який міг би змінити баланс. По-друге, системні репресії економічного і культурного характеру можуть лише за кілька років перекреслити століття локальної ідентичності. Голод і репресії 1930-х тому є підтвердженням. По-третє, навіть після поразок пам'ять і культура можуть стати фундаментом майбутнього відродження. Хор, пісня і мова – це не антикваріат, а живе підґрунтя національної самосвідомості. Наприкінці проста, але, на мою думку, важлива думка. Історія Кубані – це не лише історія поразки. Це історія спроби, волі і пам'яті, а також відображення нашого сьогодення. Коли Російська Федерація так само намагається стерти Україну і українську ідентичність на тимчасово захоплених територіях. І якщо сьогодні ми говоримо про національну політику і про виживання народу, то якраз таки в історії Кубані ми бачимо як і помилки, так і те, що варто берегти. А берегти, в першу чергу, ми маємо свою пам'ять, адже до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, навіть після 1914 року, коли РФ анексувала Крим і розпочала війну на Донбасі, в Україні мало хто знав і відкрито говорив про те, що етнічні кордони України не завершуються Луганською областю, а поширюються як на Білгородську, Курську і інші області, так і на Кубань. Так звана Росія довгі десятиліття намагалася стерти це з нашої пам'яті і відсунути природні українські кордони. І те ж саме вона намагається зробити зараз. І тому, особисто на мою думку, шлях до відродження національної самосвідомості якраз таки і лежить через публічне визнання Україною своїх прав на свої етнічні землі.
Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!